Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і я вже готова розповісти вам останні новини життя британської королівської родини. Тож сідаємось зручніше та розпочинаємо. Тож сьогодні поговоримо про те, як справи у Чарльза та Каміли, Кейт та Вільяма. Також поговоримо про Гаррі і Меган. В них там знову скандали, сенсації, інтриги, розслідування. Тож розберемось, але зі всім по порядку. А розпочнемо, як завжди, зі старших членів королівської родини. Якщо про королеву немає новин, то розпочнемо, а вже ж про Чарльза та Камілу. Минулий тиждень на їхнє щастя обійшовся без скандалів. Пара виконувала королівські обов'язки, тож детально розберемо, що вони робили. Принц Уельський і герцогиня Корнуольська відвідали Сандрінгемську виставку квітів. Зазвичай у Flower Show беруть участь найкращі розплідники Східної Англії, провідні садові дизайнери та спеціалісти з садівництва. Принц оглянув почесну варту шоу, авіакадетів King's Lynn Air Cadets і вручив ювілейні медалі ескадрильї 677 армійського авіаційного корпусу. Приємно бачити так багато людей, які насолоджуються виставкою квітів, і вітаємо сьогоднішніх переможців та учасників виставки. Поділились враженнями Чарльз та Каміла в своєму інстаграм. Також Чарльз замість королеви відкрив ігри співдружності. Від початку подорожі від Букінгемського палацу естафета ігор співдружності з посланням від королеви подорожувала всіма країнами та територіями співдружності. На церемонії відкриття в Бірмінгемі послання її величності оприлюднив принц Уельський. Його королівська високість приєднався до герцогині Корнуольської, графа Весекського, як це такі внутрішньокоролівські олімпійські ігри. Наступні в нас інші королівські родичі, а саме принцеса Анна та Сара Фергюсон. Розпочнемо з королівської принцеси. Вона також виконувала королівські обов'язки, під час яких відвідала відкриття нового помешкання організації UKSA Sailing. Це примешкання дозволить благодійній організації щороку приймати додатково 3000 молодих людей, щоб продовжувати збільшувати свій вплив на життєві навички. Також Анна побувала на святкуванні 45-ї річниці хоспісу Маунтбаттен, який підтримує людей на острові Вайт з 1977 року. А от далі новини трошки цікавіші. Поговоримо про Фергі. В неї, на мою думку, минулого тижня були просто масштабні події. Сара Фергюсон виступила На другому форумі перших леді та джентльменів. Подію організовувала наша з вами перша леді Олена Зеленська. Свої враження від участі у форумі Фергі описала в інстаграм. Я мала честь бути запрошеною першою леді України Оленою Зеленською, щоб поговорити на саміті перших леді та джентльменів про роботу моєї благодійної організації з українськими біженцями. Якщо ви не знали, то Сара активно допомагає саме нашим людям, нашим українцям за кордоном. Її фонд відвідує українців у Польщі та намагається підбадьорити наших. Тож, я до чого все це веду? Що якщо ви раптом не знали, що Сара активно допомагає українцям, то ви 100% не підписані на мій телеграм-канал. Тож обов'язково підпишіться, там усі актуальні новинки життя британської королівської родини щодня ми публікуємо. Не пропустіть, не треба так. Давайте доєднуйтесь до нас та продовжуємо. Тож, серед запрошених гостей також були Джил Байден, Бріджит Макрон, Девід Бекхем та Ніколь Кідман. Моя благодійна організація, тобто організація Сари Фергюсон, доставила допомогу в Україну, включаючи джгути, медичні рукавички, аптечки, зарядні пристрої для телефонів на сонячних батареях і пігулки для очищення води. Ну, треба зазначити, що наша Олена Зеленська молодець, адже зібрала таку зіркову компанію. Молодчинка просто що й продовжує привертати увагу до війни в Україні на такому світовому рівні. Пізніше Сара виставила ось це миле відео. Воно присвячено захисту світового океану, але подивіться, у що одягнена Фергі. Так-так, це український віночок. Така собі україночка. Ну і на додачу, якщо ми вже завели розмову про Україну, я не можу не згадати, що Пірс Морган, один з головних хейтерів Меган Маркл, взяв інтерв'ю в Олени та Володимира Зеленських. Ось як про зустріч з британським журналістом відгукується наш президент. Війна не зламає нас, бо ми разом і ми боремося за Україну. В інтерв'ю Пірсу Моргану були справжніми та відвертими, як ніколи. Розповіли про те, як війна вплинула на нашу родину, а також про шлях до перемоги, яка обов'язково настане. Відео розмови вже незабаром. Чекаємо, чекаємо. Від офіційних та протокольних новин поступово переходимо до більш сенсаційних. Днями в пресу просочилася інформація, що Кейт Міддлтон просили більше не вагітніти після народження принцеси Шарлотти. Про це пише Марі Клер. Проте саме тоді дружина майбутнього короля Великої Британії вже була вагітна принцем Луї, тобто третьою дитиною в родині. Як на мене, це все звучить жахливо, але у темі розберемось. Під час туру Польщею та Німеччиною влітку 2017 року Кейт Міддлтон, як повідомляють, подарували дитячу іграшку. Оскільки принцу Джорджу та принцесі Шарлотта ця іграшка була вже не за віком, вона була їм вже не цікава, герцогиня сказала чоловікові тоді: нам просто потрібно мати більше дітей. Незабаром після цього дитяча організація Having Kids яка пропагує стійку модель планування родини, орієнтовану на дітей, закликала герцогське подружжя переглянути можливість щодо розширення родини. У відкритому листі президентка організації Енн Грін Картер Ділард написала, що приклад британської королівської родини є надзвичайно впливовим. Ну, це і собаці зрозуміло, ну, чесне слово. Вже у вересні 2017 року пара повідомила, що чекає на третю дитину. А принц Луї народився вже у квітні. Тож, що малось на увазі? Заголовок у Мері Клер, звичайно, вийшов дуже сенсаційним та гучним. Але ж насправді вся ситуація зовсім інакша. Ну, тобто, скандал роздули просто на рівному місці. Зараз поясню, в чому проблема, давайте розбиратися детально. Судячи з написаного, під час туру Польщею Кейт та Вільяму подарували іграшку, яка підходить саме для малюків. Тобто Джорджу та Шарлотті вона вже була не цікава, вони були для неї задорослі. Можливо, герцогам навіть подарували якусь погремушку. Ну, тобто, зовсім маленьку іграшку, яка саме розрахована на немовлят, а не на там дворічних або чотирирічних дітей. На що Кейт, мабуть, скоріше за все, жартома відповіла, що для цієї іграшки їм з Вільямом потрібна ще одна дитина. Ну, тобто це, можливо, і був жарт. Але ж ні для кого не секрет, навіть якщо Кейт вже була вагітна, вона завжди хотіла велику родину. Ну, тобто, про що взагалі йдеться мова? Втім, їдемо далі, розбираємо ситуацію далі. Цю розмову якимось чином почула ось ця Енн Грін Картер Ділард, президентка дитячої організації Having Kids, яка простими словами займається репродукцією родини. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, то просто вбити у Google центр репродукції родини у вашому місті, і вам такий виб'є. Ну, це така новомодна назва пологового – центр репродукції родини. У Запоріжжі 100% є такий, і я там була. Ось ця Енн Грін і написала відкритий лист, в якому спонукала Вільяма та Кейт до поповнення в родині, обґрунтовуючи це тим, що королівська родина є прикладом для наслідування. Ну, тобто ця Енн хотіла, щоб там Кейт з Вільямом завели третю дитину, на них подивилася решта підданих, що, типу, це модно бути багатодітною родиною, і решта підданих пішли поповнювати демографію Англії. Йдемо далі. Вже за кілька місяців пара оголосила про третю вагітність Кейт. Але вірити у те, що Зачаття цього малюка міг хтось спонукати, ну це зовсім якась маячня. Ну як можна спонукати двох дорослих людей, а їм вже було за 30, до народження дитини, якщо вони цього не хочуть? Ну це просто якась дурня. До того ж, мені особисто досі невідомо, хто ж таки оце попросив Кейт не народжувати третю дитину, незважаючи на те, була вона вагітною Луї або не була вона вагітною Луї. Сенсацію висосали з пальця. Мері Клер не вказує, хто ж таки сказав оцю фразу «Кейт, не народжуй більше після Шарлотти, т-т-т-т». Дурня, маячня, просто брехня. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Ну, з чого складалася ця ситуація? Кейт подарували погремушку, вона пожартувала, що їм треба мати ще одну дитину. Тут ця Енн Грін підсуєтилася та закликала герцогське подружжя народжувати більше дітей. І вони вже за якийсь там час оголосили про вагітність Кейт втретє. Хто підійшов до Кейт та сказав їй більше не народжуй, мені так і не зрозуміло. Тож можемо вважати, що це просто така вброс у пресу. Втім, їдемо далі. Тут в нас і про принца Джорджа є новини. Ходять чутки, що його обзивають у школі. Вочевидь, не всім, хто оточує принца, зрозуміло, як до нього звертатися. Або там принц Джордж, або ваша королівська високість принц Джордж, або там ще якось, чи кланятися йому, чи робити реверанси. Як ви поясните шестирічним дітям, як звертатися, ну, коли їхній однокласник – це принц, майбутній король Англії? Тож, як пише видання The Mirror, діти школи Томаса Баттерсі на південному заході Лондона зуміли знайти вихід із скрутної ситуації та придумали кумедне прізвисько для принца Джорджа. Однокласники називають юного принца PG через його ініціали. Ну, тобто G на англійською буде Джордж, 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 Георг, принц Джордж. Ось він і став PG. PG. Кажуть, що це прізвисько стало настільки популярним, що навіть удома його батьки стали звати Джорджа PG, а ще Тіпс. Це прізвисько принц отримав додатково на честь відомого британського чайного бренду PG Tips. Ну, тут, на мою думку, немає нічого такого. Всі в дитинстві носили якісь прізвиська. Якщо Джорджа воно не ображає, якщо йому все ок, то, ну, про жодний булінг не йдеться, не панікуємо завчасно.
А тепер до сенсацій та скандалів. І перш ніж ми розберемо чергові скандали за участю Гаррі та Меган, я хочу вам порекомендувати один україномовний YouTube канал, який спеціалізується саме на зіркових скандалах. YouTube канал rudikaa та його авторка Аліна в деталях розкажуть вам, хто ж виграв суд, Депп чи Герд, у кого більше задок, у Хадід чи Кардаш'ян, хто більш рудий, принц Гаррі чи принц Вільям, та хто більш гарненький хлопчик, Патрон чи Рекс. Аліна з YouTube каналу rudikaa розбирається в цьому і допоможе розібратися вам. rudikaa – україномовний YouTube канал про селебриті і не тільки, українських і не дуже, відомих у усьому світі, а також за його межами. Все про токсичні стосунки Джонні Деппа та Ембер Герд, страждання сестер Хадід від власної матері, історії кохання королівських осіб, злети і падіння, плітки і факти. Усе, що ви би хотіли або не хотіли знати. Усе та навіть більше. На каналі rudikaa. Ну і також вона інколи співає. Я вам чесно скажу, я сама фанатка Аліни. Я вже давно на неї підписана, слідкую за кожним її відео, дивлюся її новинні випуски та саме персональні, там і розбір стосунків Джонні Деппа з Ембер Херд. А я так люблю в усьому цьому покоперсатися, і Аліна все так смачно і влучно розказує, а головне хронологічно, що я розумію, що до чого, як там є, що відбувалось. Аліна також зняла випуск і про Кейт з Вільямом, тож я вам раджу теж подивитися, а потім я якось зроблю розбір, і ви порівняєте, що там та як. Підтримуємо український YouTube разом, розвиваємося, переходьте, підписуйтесь на Аліну, передавайте від мене привіт. Ця інтеграція відбувається на умовах взаємного піару, тож ми будемо дуже раді обмінятися аудиторією, порадити вам україномовних блогерів. Будь ласка, підтримайте нам, нам так потрібна ваша підтримка та коментарі та влучні слова. Нам так приємно буде від цього. Тож, гарну пораду щодо нових українських блогерів я вам дала, а тепер повертаємося до наших баранів. Ой-ой, до Гаррі з Меган, Гаррі з Меган. Розкрито ім'я королівського расиста, про якого Меган та Гаррі говорили в інтерв'ю Опрі. Так, я сподіваюся, що ви сидите. Книжка Тома Бауера «Помста Меган, Гаррі та війна між Віндзорами» вже наробила багато галасу і, підозрюємо, королівські шанувальники про неї ще довго говоритимуть, і ми про неї ще також будемо довго говорити. Однією з тем, яку палко обговорюють в мережі, є нібито висловлювання герцогині Корнуольської Каміли, Про сина пари Арчі. Коли Меган була вагітна Арчі, нібито саме Каміла, як стверджують джерела автора книжки, пожартувала. Мовляв, буде смішно, якщо у дитини буде руде афроволосся. Тобто скаржились Меган і Гаррі на расизм в родині в інтерв'ю Опрі саме через нібито Камілу. Однак, як повідомляє Daily Mail, королівські джерела спростували твердження про те, що саме Каміла пожартувала таким чином, а у Кларенс Хаусі й зовсім відмовилися коментувати ситуацію. Ну, що тут думати, я навіть не знаю. Все, що я знаю, що так про почуття гумору Каміли, то вона дійсно могла таке сказати. Ну, але це точно було жартівливо. Але тут ще треба брати до уваги темперамент Меган. Якщо кожен жарт брати до уваги, то так, ну, нервової системи зовсім не вистачить. Так можна ставитися до світу, тільки якщо ти збираєшся на цьому заробити. А вона, схоже, збирається. Тож, ну, робіть висновки самі. Йдемо далі. Поговорюють, що королева таки запросила сасекських на літні канікули в Балморал. Напередодні літніх канікул королеви шотландському маєтку персонал було попереджено про очікування пари із Сполучених Штатів Америки, а також про те, що з ними будуть і діти. Пише Міррор. Джерела розповідають, що Балморал – це ідеальне місце, щоб провести час із королевою, яка зазвичай перебуває там до глибокої осені. Кейт і Вільям теж нещодавно вирушили на канікули з дітьми і, мабуть, також переїдуть у Балморал, але трошки пізніше. А от чи співпадуть їхні дати з датами сасекських, гадати не приходиться, адже згодом стало відомо у пресі ще й те, що Гаррі та Меган відмовилися приїхати до королеви, а все тому, що Гаррі треба займатися його мемуарами. От уявіть просто, наскільки скандальною має вийти книжка Гаррі, що він, який так хвилювався, який так переживав, що його донька не поспілкувалася з прабабусею, що його доньку не сфотографували фотографи з прабабусею, який так хвилювався, що королівська родина так погано сприйняла їхнє з Меган повернення. І коли його королівська родина знову ж таки запрошує та приїжджайте, давайте налагодимо якось стосунки, ми не стали опубліковувати, оприлюднювати результати розслідування щодо персоналу, щоб не поплюжити ім'я Меган. Вони такі: ні-ні-ні, ми не приїдемо, в нас тут книжка Гаррі, Гаррі має написати про вас кілька сенсацій, кілька скандалів, тож, ну, типу, ну, та бачились на ювілеї королеви і досить. Ну, все там, цілую, люблю, бувайте. Переходимо до решти новин про Гаррі і Меган, вже до більш сумних для них. Як то пишуть, принц Гаррі хоче подати до суду на Home Office через те, що той позбавив його поліцейської охорони. Принц Гаррі втратив охорону, яка фінансувалася за рахунок платників податків, коли відмовився від виконання королівських обов'язків та переїхав у США. Він просив надавати йому охорону на час візиту до Лондона, І був готовий саме її оплачувати, але Міністерство внутрішніх справ Британії сказало: до побачення, телебачення. Принц Гаррі вирішив оскаржити рішення МВС після того, як у Лондоні у липні 21-го року фотографи переслідували його автомобіль. Втім, на цьому епопея з охороною не закінчується, оскільки у пресу просочилися чутки, що Сассексів нещодавно намагалися пограбувати. Західні ЗМІ повідомляють, що будинок герцога та герцогині Сассекських у Монтесіто зазнав двох загроз зловмисників протягом 12 днів. Поліція Санта-Барбари повідомила, що поліцейські відвідали власність Меган та Гаррі вартістю 14 мільйонів доларів 19 травня о 17:44 після повідомлень про порушника. Потім було друге повідомлення про зловмисника вже 31 травня о 15:21. Втім, схоже, жодного проникнення у маєток Сассекських не відбулося, все закінчилося добре, але треба визнати, ситуація не з приємних. Жодному з нас не хотілося би знати про те, що його будинок намагалися потрапити зловмисники, а тим паче бути пограбованим. Втім, на Гаррі та Меган збиралися заробити не тільки грабіжники з Монтесіто. На штанцях Гаррі хоче заробити і колишня стриптизерка на ім'я Керрі Райгерт. Дівчина стверджує, що принц Гаррі подарував їй свої штани під час сумнозвісної вечірки в Лас-Вегасі 10 років тому. На тій самій вечірці, коли він був голодупий. Відтоді минуло вже 10 років, і дівчина, схоже, вирішила заробити хоча б трошки грошенят на гучному імені принца Гаррі. Як пише Мірор, Керрі Рейгард каже, що штани нагадують їй про Гаррі, як про веселого хлопця до того, як він став занудою. Меган, Меган, що ж ти робиш з хлопцем? Керрі Райгард розповіла, що принц Гаррі був голим і грав на видуманій гітарі більярдним києм, коли вона приєдналася до вечірки у готелі Він Лас-Вегас у серпні 2012 року. Вона згадує, що принц тоді заспівав хіт Майкла Джексона «Beat It» тільки в рукавичці, щоб прикрити інтимне місце. Які подробиці? Аукціон, на якому штани герцога Сассекського будуть виставлені як лот, відбудеться 17 серпня у клубі «Хаслер» у Лас-Вегасі. І у принца Гаррі є всі шанси викупити свої штанці назад. Також 43-річна Керрі виставила на аукціон сукню та купальник, які вона носила у той час, і вважає, що вони можуть принести до 800 тисяч фунтів стерлінгів. Знаєте, новини такі, що й додати немає чого, але, схоже, ця Керрі не промах вирішила нарешті заробити на принці Гаррі. Якщо б можна було продати повітря, яким тоді дихав принц, вона б його продала. Але їдемо далі. На цьому скандал, інтриги, розслідування не закінчується. У Букінгемському палаці передбачають швидке розлучення Сассекськів. Пише Page Six, посилаючись на все ту ж працю Тома Бауера «Помста Меган Гаррі та війна між Віндзорами». Одним із найцікавіших епізодів книжки стали судження придворних Букінгемського палацу Про роман Гаррі та Меган. Як відомо, помічник Royals заявив, що союз Меган та Гаррі не буде вічним та закінчиться сльозьми. Колишня фрейліна королеви Єлизавети Сьюзен Хассі сказала це під час обіду з керівниками театру за кілька місяців до весілля Гаррі та Меган. Обговорюючи можливість того, що Меган може стати пов'язаною з національним театром після весілля, Хассі несподівано серйозно поставилася до майбутньої пари. "Усе це закінчиться сльозами. Запам'ятайте мої слова", зазначила фрейліна. До того ж з'явились подробиці, чому принц Гаррі наполягав на скорішому шлюбі з Меган Маркл. І зізнаюся, тут його можна зрозуміти, оскільки собака була зарита в тому, що йому просто було важко спостерігати за родинним щастям Вільяма з його дружиною Кейт та їхніми дітьми, пише Мері Клер. Все той же Бауер розповідає, що герцог Сассекський до зустрічі з американською акторкою був проблемним принцем та багато тусувався. А у 2016 році Гаррі боровся із самотністю. На відміну від свого батька, Гаррі багато хто вважав хорошим хлопцем, якого багато чоловіків і жінок хотіли захистити. Але останніми місяцями Гаррі став самотнім і покинутим. Спостерігаючи за щастям Вільяма з Кейт і двома дітьми, він став вразливим, пише біограф. На думку Тома Бауера, принц Гаррі шукав у Меган Маркл дві речі: когось, з ким можна було побудувати життя, яке б віддзеркалювало щасливе родинне життя брата, та когось, з ким можна було б втекти. Бауер описує зустріч між принцем і королівським репортером у травні 2016 року, це за кілька місяців до того, як він зустрівся із Меган. "Ідея родини та шлюбу була б абсолютно фантастичною", заявив тоді Гаррі. Тут дійсно немає нічого дивного, що Гаррі був зациклений на цій темі, оскільки йому було на той момент вже за 30, його власна родина рано розпалася, він рано втратив матір. Тут вдруге батько щасливо одружився, тут вже в брата двоє дітей та красуня дружина, звісно, і йому хотілося б знайти свою споріднену душу. А ми ніяк не можемо зупинитися щодо розмов про Тома Бауера та його книгу. Чоловік продовжує нищити репутацію Меган Маркл. Ну а ми і раді послухати якісь плітки, правда? Цього разу випливли нові подробиці щодо першої обкладинки Меган у Vanity Fair. Том описує, якою захопленою була акторка, коли на хвилі новин про її роман із онуком королеви саме Меган вирішили опублікувати на обкладинці такого відомого глянцю. Міс Маркл нібито спочатку обмовилася, що палац не хотів би, щоб вона в своєму інтерв'ю що згадувала про роман з принцем.
Та про їхню закоханість, а все тому, що Меган швидко зрозуміла, що вона не цікава журналістам як акторка або як феміністка, їх цікавить тільки її зв'язок з Гаррі. Меган, знаєте, вона, як пише Том Бауер, вона плюнула на всі попередження палаца і почала все так викладати про свій роман з принцем Гаррі, все як на долоні, не соромилася у виразах, розповідала, яка щаслива, яка закохана і так далі. Посилаючись на слова редактора Vanity Fair Сема Кашнера, автор біографії повідомив, що без відвертих зізнань акторка не отримала б обкладинку. Тобто всі знали про ці умови, і Меган було відверто начхати на те, що там хотів палац. А чому палац не хотів, щоб вона щось там говорила про їхній роман з Гаррі? А все тому, що так не прийнято в Англії та у палаці. Дівчину визнають офіційною подружкою принца лише після заручин. До цього ні. Про Кейт ми з вами до заручин теж мало що чули. Подивіться, про Меган ми до заручин з Гаррі теж мало що чули, якщо не брати до уваги її роль у форс-мажорах. Ну, а тут вона одразу пішла проти правил, та їй начхати на всі ці правила. Вона зразу про це заявила. За словами Тома Бауера, коли інтерв'ю надіслали до палацу на затвердження, міс Маркл вирішили провести серйозну роз'яснювальну бесіду. Схоже, не одну, але не дійшло. Вже тоді вона почала істерити і відтоді завжди скаржилася на нестачу свободи при дворі. А чого ти хотіла? Американку звинувачували в тому, що вона прагнула підвищити свою впізнаваність і поспішала з розповідями про роман з Гаррі. Ну, чому поспішала, я вам вже пояснила, і чому палац був проти цього, я вам також вже пояснила. Меган чудово розуміла, що вона витягла щасливий квиток і що такий шанс у неї не повториться. Вона взагалі думала тільки про себе, пише Бауер. Та вона взагалі постійно думає про себе. Ну, про що мова? Переповідаючи розмову з Кашнером, ну, це той, хто заступник редактора Vanity Fair, королівський біограф написав: це інтерв'ю було як грім серед ясного неба і викликало сенсаційний інтерес до маловідомої акторки. Ну, тобто, після того, як Меган зізналася, що вона зустрічається з Гаррі, вона одразу стала всім цікаво. Ну, то й зрозуміло. Всім хочеться поспілкуватися з дівчиною, з простолюдинкою, яка вчепилась в принца. Меган використовувала свої стосунки з Гаррі заради просування самої себе. Після випадку з обкладинкою її величність королева нібито запросила міс Маркл на чай. При розмові була присутня Анджела Келлі, персональна стилістка королеви та її найближча подруга, яка майже постійно знаходиться поряд з королевою. Розмова була при ній, отже, вона все чула. Бесіда була про те, як складно виконувати королівські обов'язки, і про те, що це робота не для всіх. Тобто королева позвала Меган, аби попередити. Ну, Меган, так не робиться. Меган, у нас такі правила.
Меган, я розумію, що тобі може бути складно. Меган просто хотіли запропонувати дати більше часу, щоб вона спробувала себе у ролі старшої членкині королівської родини. Ну, королева правильно сказала, це робота не для всіх. Але Меган це цікавило? Ні. Меган цікавила слава, популярність та відомість. Це все, що вона хотіла. Ну, чесно, будемо відверті. Це були мої думки, а зараз я вам наведу цитати. Ну, слово в слово просто. Існує версія, що Єлизавета пропонувала Меган відкласти весілля на рік, щоб вона мала можливість краще дізнатися про особливості придворного протоколу та інші правила. Ну, тобто ви розумієте, що інтерв'ю Гаррі та Меган просто суцільна брехня була тоді у Опри. Для мене це і тоді було зрозуміло, що неможливо, щоб Меган не знала усіх цих протокольних приколів. Ну як ви собі таке уявляєте? Ну добре, ти в якийсь момент дізнаєшся, що твій хлопець принц. Ну я не повірю, що ти не прийшла того ж вечора додому і не щось там прочитала про королівську родину. Ну як таке взагалі можливо? А потім він таки каже тобі: мила, давай з'їздимо до моєї бабусі королеви, я хочу тебе з нею познайомити. А вона така: добре, поїхали. І нічого не прочитала ані про палац, ані про звички, ані про манери, ні про що така. Приїхала американка в кросівках, в джинсах і пішла до королеви Англії чай пити. А на цьому в мене поки що все. Я сподіваюся, що ви оціните наші старання, поставите лайк цьому відео, адже саме завдяки лайкам та коментарям YouTube просуватиме це відео та його побачить більша кількість людей. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео, адже, схоже, у Тома Бауера ще просто безліч сенсацій та скандалів про Меган Маркл. А за можливості та бажанням ви ще можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або просто закинути нам на картку. Нагадаю, що віднедавна ваша королівська блогерка безробітня, тож їй буде дуже приємна ваша підтримка. Тож слава Україні, донатимо на ЗСУ, Боже храни королеву та розвиваємо україномовний YouTube разом. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка. Па-па!